If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. У нас пісня на реакції зараз. Debut Song від групи KiiiKiii. Ми нещодавно робили реакцію на їх пререлізний трек I Do I, I Do My, якось так, коротше. Вот, I Do Me. Тут прям написано для таких геніїв, як я. І чесно, мені доволі сильно сподобалось. Я переслуховував, мені на геймплей нормально так зайшло. І тому в мене є деякі позитивні, якби вже налаштування стосовно цієї групи. Вони виходять під Starship Entertainment. Це та сама компанія, яка продюсує IVE і так далі. Ну і в загальному, я думаю, треба слухати. Пісня називається Debut Song. Але знаєте, я вже така людина, що в мене таке відчуття, що це не дебютна пісня. Тобто, в мене таке відчуття, що десь то нас обманюють, друзі. Тому давайте. А, да, я не побрився. Тому давайте послухаємо, зацінимо. Я прочитав текст спочатку і не очікуйте чогось дуже крутого, дуже серйозного. Чесно, I Do Me мені набагато більше сподобалось. Скоріш за все, набагато більше сподобається. От це щось таке веселеньке. Вони співають про те, що ура, у нас дебют, ура, у нас дебют, нас всі вітають. Ну, тобто, навіть текст не те, щоб є сенс якийсь розбирати. Все, слухаємо. Вони, напевно, кричать "вітаю всіх з дебютом", щось типу того.
She a jam jam jam. Ah, she a jam jam jam. Hey girlie, what
В коментарях перший коментар пише: This music video reminds me of some of my favorite YouTubers there. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, де це? Ай. О, the MV looks like a bunch of friends from school who skipped school just to film this. I'm loving them already. Тобто, що як друзі, які там після школи, от у них все так лампово, чилово, вони всі такі homies. І, ну, ви знаєте, що нам це чудово нагадує. Я тут, ну, це буквально, буквально. Так, секунду, а чому так тихо? Чи мені здається?
you doing? I'm a shy girl. All my girls are glitter girls, they calling us KiiiKiii. Hey girlie, what you doing? You a shy girl, huh? All my girls are rock stars, they calling us KiiiKiii.
Yeah. 데뷔 축하합니다. 데뷔 축하합니다. 사랑하는 우리 키키 데뷔 축하합니다.
Пробачте, я щось не відстроїв нормально. Тут семпл вже з Happy Birthday to You я чую.
1, 2, 3, 4. 난 비차 비차 먹고 힘이 나 넘쳐나. Mission impossible and they call me impossible. Call me and beat me, this is situation.
Мені хтось написав, що одній дівчинці, здається, років 15.
Hey, you know when me pull up is a situation. Okay, it's a debut today. It's time to celebrate situation.
Ще раз.
It's a situation. Hey, you know
Ні, нормально, нормально. Я просто трошки недавно почав розбиратись в типах шлемів. Я думав, це той самий шлем без.
when me pull up is a situation.
Ні, нормальний наче.
Okay, it's a debut today. It's time to celebrate. I just get in my way. Okay, we be dance all day. We the glitter and cake. You can have it your way. All day with the glitter and cake and cake, cake, cake. You can have it your way. Your way, your way.
Помітьте, що на задньому плані грає.
Today's time to celebrate.
Це мені орган якось нагадало.
데뷔 축하합니다.
Може, це є орган.
데뷔 축하합니다. 사랑하는 우리 KiiiKiii 데뷔 축하합니다. 데뷔 축하합니다. 데뷔 축하합니다. 사랑하는 우리 KiiiKiii, 사랑하는 우리 KiiiKiii.
А.
데뷔 축하합니다. 데뷔 축하합니다.
Ні, ну це все дуже весело, звичайно. Але це точно, ну, якщо це дебютна пісня, то варто розуміти, що, ну, дебютна пісня, вона якось має групу репрезентувати, якби показувати, в якому напрямку вона буде рухатись, щось запропонувати інноваційне, круте. Тому що якщо дебютка не вдасться, то якби менше шанс, що в майбутньому якісь релізи добре залетять. Тому, напевно, не дуже хороша ідея робити homie stock відео, от таке, типу. Це буквально I'm the Trend від (G)I-DLE. Ну, тобто, що весело, да, ми круті. Пісня для фанатів, от як Як Reason від Dreamcatcher, але Reason від Dreamcatcher, ця пісня хоча б має, ну, хоч щось цікаве. Тобто її можна слухати без контексту того, що це для фанатів. Вона просто якісна. І вона навіть зібрала, здається, доволі багато переглядів. А ця пісня, ну я не знаю, вона йде мало, що тут взагалі цікаво. Текст дуже нерізноманітний.
Us KiiiKiii. Hey girlie, what you doing? You a shy girl, huh? All my girls are 축하합니다. 데뷔 축하합니다. Mission impossible and they call me impossible. Call me and beat me, this is situation. Ay, you know when me Come celebrate, I just be the glitter and cake and cake, cake, cake.
Якийсь реп.
You can have it your way.
Чуєте? І стрьомні звуки.
Do this all day. It's a debut. 사랑하는 사랑하는.
Ні, ну, типу, це весело, от реально, як таке відео, але, ну, я б не став це слухати. Це прекрасний стоп-кадр. Я, чесно кажучи, не став би це слухати на постійній основі. Може, комусь зайде, розумієте? Та ж I'm the Trend від (G)I-DLE, це знову ж таки повноцінна пісня. Вона, так, ну, в цій пісні я не побачив чогось такого повноцінного, щоб мене, наприклад, змогло зацікавити. Це просто веселенька робота, типу, де вони співають про те, що дебютували, ура. А як вони дебютували, якщо, ну, чи це I Do My, це є дебютна пісня. А ще трошки мене дивує концепт. Я, напевно, перелисну, тому що їм тут по 15. На всякий випадок. А ще мене дивує концепція того, що вітаю з дебютом. Тобто, напевно, треба вітати не просто з дебютом, ну дебют — це ж тільки початок. Тобто, я розумію, вітаю там, що ми 2 роки плідно працюємо, вже завоювали велику аудиторію, а тут, ну, ми просто дебютували. Ну, ми заспівали одну пісню. Напевно, може, типу, для них це щось більше, тому що вони там тренуються по пару років, нарешті і кудись взяли, і все, от вони вже група, вони можуть співати пісні, і вони радіють, тому що от вони тепер не трейні, вони тепер айдоли. Може тому, але ну щось таке, типу, дебют, ура, дебют, ну клас, ви ще нічого не зробили, по суті. Одну пісню, здається, випустили. Наскільки я знаю. Ну це вже таке. 21 година тому 600 тисяч переглядів. Я не думаю, що ця пісня обжене I Do Me, тому що це повноцінна, цікава пісня з хорошими бітами і ритмом. А ця, вона, ну, просто для своїх веселенька, для своєї фанбази, якої ще немає. Не тільки тому, що вони випустили тільки одну пісню, а тому, що вони не робили абсолютно ніякий промоушен. Тут навіть перші коментарі про те, що це дуже random. Тобто вони просто випустили, що I Do Me дуже випадково, що це. До речі, треба робити реакцію на Hearts to Hearts The Chase. Я не знаю, що це за група. От годину назад вийшло. Якщо хочете, то я зроблю. Якось так. Щодо тексту. По-перше, коли я читав, ой, коли я шукав текст, мені виліз Моргенштерн, коли я щось нажав будь-яку кнопку. А, ні, це Кані Вест, ладно. Так. Значить, що по тексту? Текст, ну прям капець, ну він нерізноманітний, його навіть немає сенсу оцінювати. Подивіться, як його мало, по-перше. По-друге, тут хорус останній, ну, по суті, повторення про те, що, ну, от ми веселенькі, чолові дівчата, ми радіємо, нас всі вітають з дебютом, якось так святкуємо дебют, круто, от тортик, глітер і так далі. Я їм вітамінки, і я дуже крута, сильна, весела. От, вітаю KiiiKiii, Rockstar, я KiiiKiii, а, джем, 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 ну, по суті. Окей, давайте, якщо оцінювати різноманітність по приколу чисто. Дам оцінку, тому що я абсолютно все оцінюю. Так, значить, незалежний текст. Рефрен. Рефрен. Це якесь знайоме слово, це відповідник якийсь український. Reverse. Окей, рефрен, reverse, pre-chorus. <laughs> Рефрен, reverse, pre-chorus. І то тут повторення. Бляха. Ну, не тік-так, звичайно, ну. 3,5, 4 десь. <laughs> Я не знаю, скільки це оцінити. Це і не треба оцінювати. По тексту, ну що, весело, добре, ніякого селфішу, ніякого такого. Ще б він тут був, вони тільки дебютували. От. Якось так. Я не знаю, якби я знав, що це от таке от відео, я не впевнений, чи я робив би реакцію. Ну, ладно, хай лежить. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього в коментарях. Чесно кажучи, Feat Felix of Stray Kids, Lisa Official. А це треба дивитися? Щось мало переглядів. Як же так з Феліксом? Ой, Бібі треба глянути. Ой, Бібу треба прям дуже сильно. Окей, зараз гляну. Ну все, якось так. Дякую, що дивились, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступного відео, бувайте і не хворійте.
인사해 너에게 펼쳐질 내일을 품으로 안아줘.